Карпатський діалог. У Міжнародному центрі зустрічей студентської молоді України та Польщі в Микуличині відбулися перші українсько-польські дводенні дебати, що об'єднали студентів, молодих науковців та високопосадовців України та Польщі. Захід став майданчиком для обговорення майбутнього українсько-польських відносин. Заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький підкреслив важливість розуміння європейського виміру спільної історії.
Крім того, що ми всі вчимо історію, і найлегше вчити в історії це війни, це конфлікти, це ті, ті моменти, коли у нас були якісь негаразди, ми дуже часто забуваємо, що насправді українці і поляки жили поруч впродовж століть. Вони дружили, вони між собою торгували, вони любилися, вони кохалися, часом сварилися, але тим не менше це історія дружби, це історія в першу чергу е, нашої спільності.
Під час конференції учасники обговорили актуальні виклики, які постають перед обома країнами, поділилися власними ініціативами та запропонували нові підходи до розвитку співпраці. На думку виконувача обов'язків ректора Карпатського університету імені Василя Стефаника Ігоря Цепенди, такий формат діалогу підкреслює на урядовому рівні пріоритетність теми українсько-польських взаємин саме в молодіжному середовищі.
Це початок саме молодіжних проєктів, які будуть реалізовуватися в Міжнародному центрі зустрічей студентської молоді України і Польщі. Саме тому ми запросили студентів провідних університетів, ми запросили переможців конкурсу Гедройця і запросили також студентів Варшавського університету. Тобто ми хочемо на цій основі почати формувати ті групи, які цікавляться українсько-польськими відносинами, які будуть поглиблювати їх, які будуть генерувати нові цікаві ідеї.
У перший день заходу Ігор Цепенда та директор студії східноєвропейських досліджень Ян Мацільський підписали спільну заяву про співпрацю. У ній відзначають виняткову важливість проєктів «Обсерваторія на горі Піп Іван» та Міжнародний центр зустрічей студентської молоді України та Республіки Польща в Микуличині для розвитку академічної та наукової співпраці між Україною і Польщею. За словами Володимира Куртяника, студента-магістранта факультету історії, політології та міжнародних відносин Карпатського університету імені Василя Стефаника, питання академічної мобільності нині є надзвичайно актуальним.
Зазвичай, якщо українці їдуть за кордон, то вони йдуть до Польщі. Зараз такої тенденції, очевидно, ми не бачимо і з польської сторони, але тим не менш, я вважаю, що є правильним ем, шукати якісь точки дотику, ем, позбавляти наші відносини якихось невизначеностей, тому що це допомагає налагоджувати співпрацю не тільки в академічному плані, проте й в загальнонаціональному плані, в загальнополітичному плані.
Наступного дня учасники дебатів дискутували та прогнозували, якими можуть бути українсько-польські відносини станом на четверте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Спеціально для Stefanyk-TV Анна Пащенко та Тетяна Сарай.